Добрий день, шановні любителі винограду. Ну що ж, сьогодні одинадцяте травня, напевно, вже останній день цього вкривання. Я повісив такий датчик такий над землею. І мені показував вчора і сьогодні вночі, три дня десь підряд, десь нуль, нуль чотирнадцять, нуль тридцять чотири, десь в такому плані, якби мінус ще немає, але нуль. Ну, сьогодні вже останній день навіть вкрию, бо вже дійсно, що якась хмара, дощ буде йти. Молодь теж дуже важко переживає це все. Дуже важко гнеться, холодно, змерзає. Ну нічого, я вже думаю, що ще день-два і вже буде нормальна погода. Молоднячок то і бутилочку вдягаю, і курточкою старою закутую, і зверху ще бляхою накриваю. Бо віддати такі гроші за саджанці і втратити ковриком і ще железячкою. А тут ще поверх ще, ще покривалом вкриваю. І так всі. Вчора був дощ цілий день, не відкривав. І так позагиналося, такі бідолашні. А тут в глуші в кінці вже саду висадив пізні сорти. Це на що Анюта, Страшенський і Августін. Августін то може достигне, а ці два маловероятно, але шкода викидати, вже в мене були саджанці. Я їх тут посадив на, на, на кінці. Не знаю, може привию, може подивлюся, може і вони, може і достигнуть тут. Буде видно.